Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ п'ятнадцятий. Пізніше, коли дим і сльозогінний газ вивітряться, з'являться десятки історій про битву за Дулінгський виправний центр для жінок, і всі різні, більшість суперечливі. Правда в одних деталях і вигадки в інших. Щойно розпочинається якийсь серйозний конфлікт, битва на смерть, об'єктивна реальність губиться в диму і галасі. До того ж, багато з тих, хто міг би додати свої враження, уже мертві. Один. Коли Ван Лемплі з кровотечою з простреленого стегна до глибини душі втомлена, повільно вела свій ем бі ікс ґрунтівкою, що, як вона вважала, була Аллен Лейн, важко сказати напевне, ці пагорби перевиті стількома путівцями, вона почула далекий вибух із того напрямку, де стояла в'язниця. Ван відвела очі від екрану, обладнаного трекером стеженням телефону, якого вона вибавила від Фріца Мешаума. На екрані цей телефон показувався червоною крапкою, джі пі ес-гаджет на базуці зеленою. Обидві крапки зараз опинилися дуже близько, і Ван відчула, що доїхала до крайньої межі, перетнувши яку вона вже могла б сповістити грайнерів, що на них хтось полює. Може, цей вибух спричинили вони, вистреливши черговий снаряд з базуки, подумала вона. Існувала така можливість. Проте їй, дівчині з шахтарського краю, що росла під брутальну музику динаміту, у це не вірилося. Звук, що долетів від в'язниці, був різкішим і жорсткішим. Напевне, динаміт, а вже ж. Очевидно, брати Грайнери не єдині тут зараз гидомирники, що вештаються з вибухівкою. Вона зупинила квадроцикл, злізла з сидіння і поточилася. Ліва холоша її штанів була згори до коліна просякнута кров'ю, і той адреналін, що заніс її аж сюди, вже вигорав. Боліла кожна часточка її тіла, але стегно, куди поцілив Мешаум, було просто пеклом. Щось там усередині розтрощено, з кожним кроком вона відчувала, як дряпаються кості, а втрата крові ще посилила те запаморочення, яке вона відчувала після стількох днів і ночей без сну. Кожна часточка її благала: здайся, зречися цього божевілля і засни. Саме так я й зроблю, думала вона, беручи свою гвинтівку і той старезний пістолет, з якого її підстрелив Мешаум. Але ще не зараз. Я, може, не в змозі зробити нічого з тим, що наразі відбувається у в'язниці, але я можу боляче дістати тих двох мудаків до того, як вони зроблять щось іще гірше, а після цього вже можна й на спочин.
Від цього путівця відгалужувалися, ведучи вгору крізь хирляві дерева підліску, дві порослих травою колії, що, певно, були колись дорогою. Через двадцять ярдів Ван знайшла той пікап, який вкрали Грайнери. Вона зазирнула всередину, не побачила нічого цікавого і рушила далі, тягнучи ногу за тілом, неначе граблі. У трекері вже відпала потреба, тому що Ван знала, де вона зараз, хоча не бувала тут відтоді, як ще навчалася у старшій школі, коли це була менш ніж престижна місцина для приїзду машиною на побачення. Ще за чверть милі вгору, може трохи більше, поросла колія закінчилася на пагорбі, де стояли кілька похилених могильних каменів. Сімейний цвинтар якоїсь родини, яка давно вже звідси виїхала, ймовірно, тих самих Аленів, якщо це дійсно Ален Лейн. Цей пагорб за популярністю тримав третє чи четверте місце серед хтивих підлітків, бо звідси відкривався краєвид на дулінгський виправний заклад для жінок, що не було вельми сприятливим для романтичних почуттів. «Я можу це зробити», – повторювала вона собі. «Наступні п'ятдесят ярдів». Вона подолала п'ятдесят ярдів, сказала собі, що зможе подолати ще п'ятдесят, та так і продовжувала, доки не почула попереду голосів. Потім прозвучало вибухове «шух», а слідом репет малого Лова Грайнера і його брата Мейнарда та ляскання один одного по спинах. «Я не був певен, чи доб'ю звідси, братику, але глянь-но на це!» – крикнув один із них. Відповіддю був повстанський клич. Ван звела пістолет Мешаума і вирушила на звуки празникування редників. Два. Клінт вважав, що фраза «в нього обірвалося серце» – це всього лиш такий поетичний вираз, аж поки це не сталося з ним самим. Не усвідомлюючи, що покинув прикриття, яке йому забезпечував південно-західний ріг головної будівлі, він, роззявивши рота, дивився на бетонну зливу, що сипалася з крила Сі. Скільки сплячих жінок загинули у тому блоці камер вибухом, згоріли або були розірвані на шматки у своїх коконах. Клінт ледь зауважив, коли щось свиснуло повз його ліве вухо, і не відчув посмику, коли куля, випущена Міком Наполітано з-за другого бульдозера, розірвала кишеню в нього на штанях, і по нозі йому посипалися монети. Віллі Берг вхопив його за плечі і відсмикнув назад так рвучко, що Клінт ледве не завалився. «Ви здуріли, лікарю? Хочете, щоб вас убили?» «Жінки», – промовив Клінт. «Там були жінки». Він витер собі очі, які боліли від їдучого газу і були наповнені сльозами. Цей сучий син Гірі запустив протитанкову ракету, чи щось таке з того пагорба, де маленький цвинтар. Зараз ми з цим нічого не можемо зробити. Віллі нахилився, вхопивши себе за коліна.
У будь-якому разі ви дістали одного з тих мудаків, це вже початок. Нам треба всередину. Ходімо до задніх дверей і Біллі заберемо з собою. Він мав рацію. Фасад будівлі перетворився на зону вільного вогню. Віллі, з вами все гаразд? Віллі Берк випростався і відповів натужною усмішкою. Обличчя мав бліде, лоб усіяний краплинами поту. Ну, попоганішало дрібко, мабуть, серце затнулось трохи. Лікар сказав мені кинути люльку на останнім медогляді. Мав би його послухатись. Ох, ні, подумав Клінт. Ох, бляха, ні. Віллі прочитав ці думки у Клінта на обличчі. З очами в старого було все гаразд, і ляснув його по плечу. Я ще не гигнув, лікарю. Ходімо. Три. Зі своєї позиції перед кімнатою відвідин, тепер уже, напевне, вительбушеною вибухом динаміту, разом з тими, хто був всередині, Френк побачив, як з криво розірваним протигазом повалився Джек Албертсон. На місці його обличчя не було нічого, крім крові. Власна мати його б не впізнала, подумав Френк. Він вімкнув свій вокітокі. Доповідайте, кожен доповідайте. Тільки восьмеро відгукнулися, чи близько того, здебільшого ті, хто користувався для прикриття бульдозерами. Звичайно, не всі мали рації, але мусило б ще бодай скількись відгукнутися. На Френків найоптимістичніший здогад він втратив чотирьох людей, включно з Джеком, який вже має бути мертвим, як та глина. У душі він гадав, що загиблих може бути п'ять або шість, і поранені потребують госпіталізації. Може, той хлопець, Блас, якого вони залишили на блокпосту із Міллером, міг би відвести їх одним із тих шкільних автобусів до Святої Терези. Хоча Бог зна, чи бодай хтось із медиків досі чергує у Святій Тері, якщо взагалі там хтось є. Як до такого дійшло? У них же бульдозери, заради Бога. Гадали, що дозери все швидко тут закінчать. Його вхопив за плече Джонні Лікронський. Нам треба пробитися всередину, приятелю. Доконати їх, оцим. Його наплічник досі був розкритий. Він відсунув рушник, у який був замотаний динаміт, і показав Френкові балабуху Сі чотири братів Грайнерів. Кронський вимісив її у щось схоже на дитячий футбольний м'яч. Туди ж було вліплено якогось андроїда. «Це мій телефон», – сказав Кронський. «Я жертвую його на цю справу. Все одно він гівно гівном». Френк запитав: «Де нам пробратися до середини?»
Сльозогінний газ розвіювався, але Френк почувався так, ніби його голова ним повна, і він затьмарює всі думки. Денне світло набиралось потужності. Сонце сходило червоним. Прямо крізь той провал було б найкраще, показав Кронський на напіврозчавлений автодім Флітвуд. Той придавило до будівлі, але там було достатньо місця, щоби протиснутися до передніх дверей, які, вивернуті зі своїх завіс, потрощилися досередини. Стразерс і ті хлопці за бульдозерами нас прикриють. Заходимо і не зупиняємося, поки не дістанемося до тієї курви, яка все це спричинила. Френк уже не був упевнений, хто все це спричинив, або хто тут командир, але він кивнув. Схоже, тут не залишалося робити нічого іншого. Мушу виставити таймер, сказав Кронський і вімкнув вліплений у всі чотири телефон. З гнізда навушників телефона ішов дріт. Інший його кінець було приєднано до батарейки, вставленої в вибухівку. Дивлячись на це, Френк згадав, як Ілейн готує недільні обіди, витягує з духовки смаженину і встромляє туди термометр для м'яса. Кронський штовхнув його в плече, і то неделікатно. Скільки часу достатньо, як гадаєш? І добре про це помисли, бо щойно таймер спуститься до простих цифр, я кину цю штуку, все одно де ми тоді будемо. Я думаю... Френк помотав головою, намагаючись її прочистити. Він ніколи не був у в'язниці і сподівався, що всі плани, які їм потрібні, надасть Дон Пітерз. Він просто не уявляв, наскільки нікчемний цей Пітерз. Зараз, коли вже було надто пізно, це здавалося разючим недоглядом. Скільки ще іншого він не догледів? Чотири хвилини. Голосом дратівливого шкільного вчителя, що зіткнувся з дубоголовим учнем, Кронський сказав: «Ти в мене питаєш чи кажеш мені?» Вони чули сплески стрілянини, але атака, схоже, западала в дрімоту. Далі може статися так, що його люди вирішать відступитися. Цього не можна було дозволити. «Нана», – подумав Френк і сказав: «Чотири хвилини, я певен». Френк думав, через чотири хвилини я або помру, або ця справа вже буде на шляху до свого кінця. Звичайно, залишалася ймовірність, що й саму ту жінку буде вбито у фінальній атаці, але це була та умова, яку він був змушений прийняти. Це нагадало Френку тих його бродяжок у клітках, чиє життя тримає в заручниках сила, якої вони не розуміють. Кронський відкрив програму, потицяв в екран, і там з'явилося чотири нуль нуль. Він тицнув знову, і цифри почали зменшуватися.
Френк дивився зачаровано, як три п'ятдесят дев'ять стає три п'ятдесят вісім, стає три п'ятдесят сім. Ти готовий, Гірі? Запитав Кронський. У його маніакальному вищирі проблискував золотий зуб. Що ти там робиш? Гукнув йому той сучий син агітатор того дня у шахті енергокомпанії Уліс, Грейстон номер сім. Не відставай. Той сучий син агітатор стояв у штольні щонайменше за двадцять ярдів. У глибокій чорноті підземелля Кронський не міг бачити обличчя цього тупого мудака, де там уже його майку з Вуді Гатрі, тільки на головний ліхтар. Сила в спілці, любив казати той сучий син агітатор. Сили більше в доларі, і чоловік з енергокомпанії Уліс видав Кронському кілька хрустких, щоб він залагодив їхню проблему. Нахер тебе, твою спілку і коняку, якою ти сюди прискакав, гукнув Кронський тому сучому сину агітатору перед тим, як кинути динаміт і тікати звідти, взявши ноги в руки. Я думаю, не треба було б, почав Френк, і саме тоді Ловел Грайнер зробив перший постріл із базуки. Майже прямо над головою почувся посвист, Френк змазано помітив щось летюче, якусь ракету. «Падай!» – крикнув Кронський, але не дав Френкові шансу це зробити, просто вхопив його за шию і смикнув на землю. Снаряд із базуки вдарив у крило Сі і вибухнув. У світі поза деревом зникли чотирнадцять колишніх утримуваних Дулінського виправного закладу. Короткий зблиск, а потім хмара нетлів пурхнула в повітря, де вони щойно стояли.